Тёма, важный вопрос сейчас о натурализации Марлоса все говорят.
Хто?
В принципе, твое отношение к легионерам в нашей сборной?
В якості футболіста питань немає. Думаю, як не кращий, один, якщо не кращий в чемпіонаті, один з кращих. І, звичайно, досить непогано грає на атаку, адже ми, але ми говоримо зараз про збірну України. За клуб може грати будь-який. А моя думка, що за збірну повинні грати хлопці з українською душою та з українським серцем. Був один такий Тайсон, теж гравець Шахтаря, ти знаєш, да? І кричав: я хочу грати за збірну України, я люблю Україну, я це все. І тут тільки як пройшов виклик з Бразилії, сказав: ой, Україна, вибачте, я ні, я за Бразилію хочу грати, бо це моя збірна. І ми розуміємо, і як я, як я це розумію, що патріотизм і наша батьківщина, це, думаю, в кожного з нас, так само я її відчуваю, як, як вона є на, сам, на, в ті часи, коли була, як, яка вона зараз.